Добрий ранок. Це ранок на Дніпрі, і дуже вдячна, що можу ще сьогодні з вами молитися разом. Я хочу зачитати вірш з Євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. «Прагніть жити в мирі з усіма людьми, тримайтеся подалі від гріха та прагніть святого життя, бо без цього ніхто не зможе побачити Господа». І я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні роздумували над тим, що значить бути в мирі з усіма. Тому що коли ми будуємо стосунки, коли ми щось робимо один до одного, по відношенню один до одного, ми можемо робити помилки. І коли ми зі своєї сторони перші попросили пробачення, або навіть якщо ми не зробили нічого поганого, але перші пробачили, нас ще ні про що не попросили, нам ще нічого не пояснили, а ми вже в серці вільні. Коли ми з вами говоримо про відносини і про стосунки, ми маємо думати про те, що є злочини, які нами кояться ненавмисно, є злочини, які кояться навмисно. І, наприклад, таке банальне це ми образили якоюсь, може, фразою, да, але ми не задумувалися, що це може ранити, спричинити біль. А можемо сказати щось навмисне і сказати це не в обличчя, а сказати це, наприклад, за спиною, а в обличчя казати щось добре. І також думати, що це може причинити добро. А насправді це зло, це є гріх, це гріх лицемірства, це гріх, як мінімум, брехні і гріх того, що ми людину вводимо в оману. І коли ми кажемо бути з усіма в мирі, то неможливо прорахувати всі відносини, всі стосунки, кожний свій крок. Але що можна точно прорахувати, це мати серце Бога, це мати оте тепле відношення, відношення пробачення та прийняття. Коли ми кажемо про прийняття, це не означає, що ми далі будемо йти з цією людиною нога в ногу чи рука об руку, як кажуть. Но це означає, що ти вільний всередині себе. Ти знаєш, що ти нічого не зробив. Ти не намагаєшся себе виправдати місцем з Біблії. Ти просто це розумієш від серця, що ти нічого поганого не зробив. Слідуча фраза в цьому вірші каже, каже таке апостол: «Тримайтеся подалі від гріха та прагніть святого життя».
Так ось, триматися подалі від гріха – це не робити навмисних помилок, це не робити того, що навмисно робиться. Ну, зараз ми бачимо це зі сторони агресора Росії. Це те, що навмисно робиться, вбивається наше населення, вбивається наша культура, вбивається наша країна, вбиваються наші люди. І ось це ми маємо пробачити. Ми бачимо кожного дня лозунги «ніколи не забуду, ніколи не пробачу». Ми маємо пробачати. Це боляче, це великий і тяжкий шлях буде, довгий шлях. Але ми маємо звільнити своє серце, свій розум від цієї ненависті для того, щоб відновити свою країну. І це не означає забути. Це пам'ятати, звісно, пам'ятати. Звісно, далі будувати відносини такі, щоб більше цього не повторилося. Це означає не йти поряд з ними, не бути в одних проєктах, не бути в однім чомусь тому, що може знову призвести нашу країну до падіння і нашу країну до рабства. Але тим не менше пробачити. І прагніть святого життя, бо без цього ніхто не зможе побачити Господа. Ми всім серцем маємо прагнути, прагнути присутності Бога. А присутність Бога, вона є через віруючих, через нашу підтримку один одного. Не цькування те, що є, те, про що я кажу вже багато ефірів. Мені шкода, коли війна в країні і війна в стосунках між віруючими. Цього не має бути. Тому я закликаю вас аналізувати своє серце, аналізувати свої відносини до людей і з якою ціллю ми робимо те чи інше. І давайте ми помолимося, що подякувати Богу за можливість або щось відновити, або від когось таки віддалитись того, якого ми розуміємо, що цей чоловік або жінка, вони ем, роблять все, аби е, наш мир, наш порядок в серці зруйнувати. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую, що можу приходити до Тебе, дякую за те, що Ти завжди є. Дякую Тобі за те, що Ти підтримка і Ти ніколи не залишаєш нас. Ти бачиш, Господь, скільки всього питань, скільки всього є того, що нас хвилює. І я все віддаю в Твої святі руки і вірю, що саме Ти можеш це вирішити. Які б стосунки б де б не були, Господь, я вірю, що Ти будеш на стороні того, хто прагне миру, і того, хто шукає Тебе в цих стосунках, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти в Біблії даєш багато місць, нагадуючи нам про те, хто ми в Тобі і яку силу ми маємо в Тобі. Я дякую Тобі за те, що Ти нагадуєш нам, що інколи нам треба триматися подалі від гріха. Якщо ми бачимо, що хтось чи якась обставина руйнує нас, як храм Твій, Господь, дай нам сили це зупинити, дай нам сили це відстояти, Господь, і дай нам сили пробачити людину, Господь, навіть якщо ця людина не попросить пробачення. За все тобі я дякую, Господь. Амінь.